Об'їзна дорога, що веде до віддалених гірських населених пунктів Бистриці та Зеленої, є і головним маршрутом великого вантажного транспорту, який курсує від піщано-гравійного кар'єру та державного лісгоспу. Стан дороги просто катастрофічний, місцями вибоїни ледь не по коліна. Зовні про асфальтне покриття нагадують маленькі острівці поміж ямами, де проглядається бітум майже тридцятирічної давності. Жителі прилеглих будинків скаржаться, влітку від постійного руху великогабаритного транспорту пилюка стоїть стовпом, а від постійних вібрацій в житлових будинках потріскали стіни.
У мене так, в хаті тріщина, літня кухня, дід, подивіться, тріснула, стайні потріскала. Як їде, все гримить. Паркани, що я поклала, що ми з дідом збирали гроші на цей, на ті паркани. Машини йдуть, бо тому що сильні ями не ремонтуються, і вони всі йдуть у паркани. Поломили паркани.
Люди вже неодноразово звертались до представників влади як районного, так і обласного рівня. Приймали участь в нарадах, але результату це не принесло жодного. Люди готові і самі долучитись до ремонту дороги, готові і підприємці та водії.
Звернення було до народного депутата Дерев'янка, звернення було до обласної адміністрації, до пана Гончарука, звернення було до Надвірнянської районної адміністрації. Відповідь ми усюди. І ще було звернення до начальника облавтодору. Відповідь ми отримали всюди майже одинаково. Відсутні кошти, не сплановані на п'ятнадцятий рік.
У відчаї також і водії, які кожного дня вимушені їздити цією дорогою. Відстань у вісім кілометрів займає півтора години, та й ремонт вантажного транспорту коштує недешево.
Дорога страшна, це не що, ой, казав, убійство. Один, кілько я вже прибив три рейсори. Один лист коштує тисячу двісті гривень корінний. Це лише робиш, я казав, на запчасті і на що. Я казав, я нічого би не, не хотів, лише би цих правителів, знаєте, я би в машину, у самосвала його, і би його провіз сюди, це в дорогу, і більше нічого би не хотів я. Аби він, би він видів, як то люд, людське здоров'я гробиться.
Перекриття дороги дало свої перші результати. До міста Надвірна цього ж дня приїхав начальник служби автомобільних доріг, який провів нараду спільно з головою ер де а та людьми, які живуть на вулиці Кармелюка, де намагались вирішити питання. Обіцянок не пролунало жодних, але планується з понеділка уже розпочати ремонт хоча б найбільш проблемної ділянки дороги.
Ми можемо піти на, ну, то, що є ваші підприємці місцеві надвірнянські, то, що, ну, перелічили, що вони можуть зробити і надати, то я думаю, що ми зробимо спільними зусиллями. Ми надамо техніку з своєї сторони, просто з їхньої сторони допомога там матеріалу, щебень, дизпаливо і це. Я думаю, що з понеділка ці роботи почну. Я так запланував, щоб вони розпочалися.
На самих важливих участках, там є тих вісім кілометрів, що жалі... ну там не всіх вісім, але кажуть, що ну, взагалі протяжність цієї дороги вісім кілометрів. У нас є сама проблема, як озвучили ваші люди, що є два кілометри.
Це не єдина дорога в районі, яка є в катастрофічному стані. Голова районної державної адміністрації каже, що адміністрація не має прямих механізмів для вирішення проблеми дорожнього покриття, однак прикладе усіх зусиль.
Хочу зазначити, що сама адміністрація, звичайно, не вирішить цих всіх проблемних питань, які є на сьогоднішній день в нашому районі, але консолідувавши всі консолідацію, об'єднання всіх сил зацікавлених сторін, в тому числі приватних підприємців, в тому числі мешканців, жителів, адміністрації району, адміністрації області, управління автомобільних доріг, спільними зусиллями все-таки, я думаю, що ми зрушимо з мертвої точки цю справу і будуть нарешті якісь проводитися роботи для покращення нашого, наших доріг в нашому районі.
Люди до реакції влади поставились із надією, але якщо реальних кроків з боку посадовців вони не побачать, обіцяють продовжити акції протесту та збільшити їхній масштаб.